Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як я формую кущик пеларгонії. Ось у мене є такий кущик. Звісно, я робила зразу об'єм горщика, збільшувала я поступово. Я розповідала в попередніх відео, як я це роблю. Ось у мене є в літровому горщику кущик такий. І його мені вже потрібно формувати, щоб він кущився. Ну, у мене тут він уже на дві гілочки він у мене розкущився. Ну, я хочу, щоб він у мене гарненько таким пишним кущиком ріс. Значить, що я роблю? Я доростила до того періоду, щоб я могла зняти собі череночки. Могла я, звісно, раніше зробити прищіпку, ну я собі хочу зробити дублікат, щоб в мене ще було більше такого сорту. Це сорт у мене новинка. Насамперед я роблю дезінфекцію завжди, щоб не було інфекції у мене на рослинку. Завжди обробляю. Це обов'язково потрібно робити. Чим ви її? Тепер беру я, дивіться, я зрізаю ось у мене вийшло два череночка. Я їх, звісно, розділю. От, бачите? І роблю, щоб в мене був, звісно, маленький зріз. Нижні листочки я обриваю, лишнє я зачищаю. Так само роблю і з іншим. Ці малесенькі такі листочечки я їх приймаю. І в мене вийшло таких два череночки. Я їх поставлю в водичку укорінюватися. А зріз я обов'язково обробляю таким препаратом, як Максим. І перед тим, як робити прищіпку, обрізати, обов'язково цей кущик не поливати день-два, ну, бажано 2 дні, щоб не було загнивання зверху, щоб теж не зайшла інфекція. Ось акуратно я зріз замастила. Ось так. На цьому кущику це я вчасно зробила обрізку.
А хочу я вам ще показати кущик, коли я невчасно зробила обрізку. Ну, чому невчасно? Бо тому що вона постійно, цей сорт Ліа Барселона, він в мене цілу зиму ще з череночка цвів. Не могла я, хотіла ним милуватися, милуватися, і в мене ось виросла така гіляка. Просто гіляка. Такого робити не потрібно. Зараз хочу вам показати, як я його буду обрізати. Звісно, мені жалко цю красоту, ці квіточки обрізати. Ну, треба приймати. Саме перше я зламаю цю квіточку. Ой, тільки подивіться. А з цієї сторони вона ось так. Яка ж вона красива. І на дворі лютий місяць, а вона хоче цвісти. Мене цей сорт радував цілу-цілу зиму. Знову, після іншого сорту я знову обробляю. Так. Тут у неї стебло таке височеньке, то я вище і обрізаю. Я дивлюся, щоб в мене було пару міжвузлів, щоб було кущику звідки кущитися. Ось у мене точка росту. І ось сюди воно піде з цих пазух. І буде в мене гарний пишний кущик. А із цієї гілячки я собі зроблю пару-пару череночків. Як я роблю череночки? Теж ось, бачите, цвітоноси ми всі приймаємо. Це ми зачищаємо. Сильно високу гілочку робити не потрібно. Ось, і в мене виходить череночок теж. З цим я роблю те ж саме. Він мені навіть сам показує, проситься, де я його повинна зрізати. Ось у мене знову череночок. І ось теж такий красунчик. І теж цвітонос. Ми його приймемо. Настане літо і буде цвісти. І в мене з цього кущика вийшло скільки? Вийшло в мене 4 череночки. Ось такі красунчики. Ось так. А зріз я теж обов'язково обробляю Максимом.
Бачите, як я зробила? І тоді він буде дуже-дуже гарно обростати. Ось на прикладі я теж недавно формувала теж кущик. Теж я обрізала, і бачите, він заново, по-новому обростає, заново пускає. Ось так. Дякую всім за перегляд. На все добре.